В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Микола, брати і сестри, неділя, коли згадуємо Воздвиження чесного Хреста. Але я пробую себе ставити завжди на місце дітей. То що означає чесного хреста? Тобто є якийсь хрест чесний, а є нечесний. Є послушний хрест, а є непослушний. Ні. Чесний мається на увазі істинний, оригінальний, або інакше той самий. Тобто віднайдення того самого хреста, оригінального, на якому помер Ісус. І сьогодні, на Хрестопоклонну неділю, церква нам піднімає хрест і показує, і дає запитання, що це є хрест для тебе? Нинішній праздник, нинішнє свято, яке припало файно на неділю, ставить питання: а чи ти нині віднайдеш хрест? Чи ти нині віднайдеш справжнє значення, справжню суть хреста Христового для тебе особисто? Чому це так важливо? Ну, бо, на жаль, багато людей не розуміють. Багато людей не розуміють, нащо хрест. У вас ніколи не виникало питання, а чому Ісус помер на хресті? Він не міг якимось інакшим способом нас відкупити? Що мені особисто дає хрест? Мене так торкає сильно історія одного армянина, спортсмена. Звати його Шаварш Карапетян. Він, уявіть собі, у 1976 році, є хтось тут присутній з 1976 року? 1976 року. Є хтось присутній? Підніміть руку. О, є. 76-го. Вітаємо вас. От уявіть собі, що в тому році Шаварш черговий раз біг нормально пробіжку свою спортивну, аби себе у формі тримати. Він був спортсмен-плавець. Він плавав. І, якби, наскільки я знаю, мав вже йти на Олімпійські ігри. І в 76-му році сталася трагедія. Коли він біг, він побачив, як з невідомих причин автобус полетів у озеро. Автобус, повний людей, упав у озеро у Єревані, і він, довго не думаючи, стрибнув туди. І уявіть собі, він добре плавав, він зробив понад 30 занурювань. Він ниряв, розбивав ногами, руками скло і витягував людей. І витягнув понад 20 людей живими. Уявляєте собі, понад 20 людей витягнув живими, і декілька витягнув вже людей, які вже утонули, яких вже не можна було врятувати.
Здавалося б, та подумаєш, автобус упав у воду чи машина. Я знаю трагедію у Лузі, у Рахівському районі, коли молоді хлопці і дівчата, хлопець не впорався з керуванням і впав у річку, і невелика річка, Кісва, місцева річка. Всі втонули тоді, здається. Всі в машині втонули. То, здається, то хаос, шок, ти не знаєш, як реагувати, вода, швидкість, а то автобус, уявіть собі, повний людей, біля 60. І 20 із них він витягнув. Я собі ставлю питання, цікаво, якби поговорити з тими людьми, кого він витягнув з автобуса, яку вони відчували вдячність до нього? Особливо, коли ти розумієш, що далеко не всі врятувалися. А він міг не стрибати. Він міг не зреагувати. Як мінімум, банально міг проявити байдужість. Ну, а що мені до того? Ну, а що я зроблю? Ну, реально, оцінюємо свої сили. Ну, що я зроблю з автобусом під водою? Ну, що ти зробиш? Але ні, він стрибав, і стрибав, і стрибав. І, брати і сестри, того дня він так сильно порубався склом. Того дня він отримав такі травми, він отримав таке переохолодження, що його кар'єра спортивна закінчилася повністю. Він пробував там, його реабілітували, але він вже не міг нормально ні бігати, ні плавати нормально, отак на рівні з спортсменами. Тобто він не просто врятував тих людей, але ще й собою пожертвував. І слухайте, щось подібне, але в зовсім інших масштабах ми бачимо на хресті. Ми бачимо на хресті. Ісус мусив заплатити ціну, яку ми понести не можемо. Ісус вирішив сам заплатити ту ціну, за яку ніхто з нас не заплатить. Бо що ми маємо свого, що нам не дав Господь? Чим би ми могли відкупити гріх? Що ми маємо? Ось чому у посланні до римлян ми читаємо: «Заплата за гріх – смерть». Хто згрішив, то мусить умерти. Не тому, що Бог жорстокий. Тому що коли я грішу, я сам себе виношу із життя. Коли я роблю гріх, то це таке, якби я писав заяву. Уявляєте собі, от коли ви робите свідомий гріх, не знаю, ви вирішили вкрасти. Ви зійшлися з подружкою і осуджуєте вашого шефа. Свідомо ловите себе на тому, що а може би його не осуджувати, ей, але що, слухай, така пішла тема. А я ще про нього таке знаю, а ну ж слухай. То уявіть собі, це таке, якби ви взяли листок А4 і пишете: Богу Отцю, Синові і Духові Святому від Бровдя Тараса Петровича, а ви своє ім'я підставте, Номер телефону лишаєте на всякий случай і пишете посередині «заява». І пишете: «Прошу викреслити мене з книги життя і забрати від мене право на Царство Боже. При цьому я, як там ми пишемо у юристів, при повній свідомості і при доброму розумі, я свідомо обираю пекло. Бровді Тарас Петрович, номер паспорта ВР 145345, о, пам'ятаю, виданий Виноградівським РВ УМВС України у Закарпатській області, підпис бажано кров'ю, дата і така заява». Я пам'ятаю, коли ми з другом перший раз пробували це змалювати, в мені мурашки побігли. Я таку заяву писати не хочу. А він каже: «А коли грішиш, та що робиш? От коли ти грішиш, ти кожен раз пишеш заяву. Прошу мене викреслити із Царства Божого і прошу мене записати у ряди пекла». Мати рідна. Свят, свят, свят. О, отаке у нас має це почуття викликати. І Ісус, брати і сестри, помер для того, на хресті віддав своє життя, аби це стало можливим. Він віддав своє життя на хресті, аби це стало можливим. Ось чому так необхідно нам пригадувати собі, що Ісус помер не просто за всіх нас, бо це часто нам нічого не говорить. Ісус помер за мене. І віднайдення чесного хреста, віднайдення оригінального хреста Господнього, це буквально усвідомлення і проголошення: Ісус на хресті заплатив ціну за мої гріхи. Не за гріхи моєї дружини, то вона нехай розбирається. Не за гріхи моїх дітей. Мої діти не стануть автоматично віруючими. Не стануть. У Бога нема внуків. У Бога нема внуків, у нього є лише діти. І мої діти мають самі вибрати у свій час. Хочуть вони бути спасенними, бути відкупленими через Ісуса, чи не хочуть. Я їх тягну до церкви, наскільки можу, поки що. Я їм про це говорю, свідчу, розповідаю, наскільки можу. Але в кінці кінців і так кожному треба вибрати особисто. І тому сьогоднішнє свято дає всім нам запитання: а ти чесний хрест віднайдеш? Саме тому хрест завжди стоїть у центрі християнства. Саме тому ми хрест ставимо на початку села, в кінці села, десь на початку міста, в кінці міста, десь на горі. Я пам'ятаю, що колись, коли я не знав, що таке Мукачево, батько мені розповідав, що тут на горі цей хрест вертольотом ставили. Вертольотом ставили? Хто пам'ятає старший? Я дітям розказую, що вертольотом, то не дайте збрехати. Чого? Аби мукачівці обернулися і все виділи, а хрест там.
Це його територія. І він нам пригадує: ти відкуплений, ти врятований. Але чи ти є у цьому відкупленні? Чи ти є у цій реальності спасіння через хрест? Ось для чого у церкві у нас є так много різних практик. Нащо нам треба сповідатися, причащатися, молитися, постити? Нащо нам треба до церкви ходити? Аби за цей хрест триматися. Бо Ісус каже: той, хто витримає до кінця, той спасеться. І, брати і сестри, кожна служба Божа, яку звершує священник разом з народом, це подяка за ці три дії. Евхаристо. Я цього року був у Греції перевірити, справді греки дякують у супермаркеті. Евхаристо. Евхаристо – це дякую. А паракало – це будь ласка. Це все, що я вивчив у Греції. Треба ще їхати. Евхаристо, дякую. І Євхаристія, яку ми звершуємо, служба Божа, це подяка за ці три речі. Перше, Бог мене створив. Бог мене створив. Це сотворення настільки нами часто недооцінене, і ми тепер розважали на реколекціях якогось дня про те, що от нас сьогодні чекає обід. Нині нема строгого посту, але є воздержання. Тобто це занадто не шикувати різними стравами, а просто скромно, тихо поїсти. І буде обід. І здавалося би, ну подумаєш, що таке обід? Нащо Богові дякувати черговий раз за обід? Але уявіть собі, скільки Господь любові показує у цьому обіді. Хтось постарався, аби ви мали ці продукти. Хтось постарався, аби у вас була ложка, її хтось зробив. Виделка, ніж, тарілка, скатерка, стіл, стільці. Хтось постарався про сіль. Як би було страшно, якби у нас не було солі, які би були наші страви пісні. Як би було страшно, аби я сам їв, наприклад, або аби не було кому прибрати. Або як би було страшно робити їсти, якби не було води. Хтось постарався, аби у нас була вода, газ, електрика. Уявляєте собі, яка армія людей задіяна для того, аби ти просто пообідав. Неймовірно. Сотворення. Ми дякуємо Богові за те, що ми є, і ми сотворені. Друге, ми дякуємо Богові за те, що ми відкуплені, от, власне, за хрест. Кожна служба Божа – це хрестопоклонна неділя. Кожна. Ми дякуємо Богові, що ми самі не маємо чим за гріх заплатити, а Він заплатив за нас. І кожен, хто вірує у це, ця заплата стає його. Цей розрахунок стає його. І третє, ми дякуємо на кожній службі Божій Богові за те, що Він нас не залишив у цьому, але Він нас освячує.
Робить так, аби ми з дня в день, з неділі до неділі ставали кращими, ставали більш добрими, більш терпеливими, поступливими, більш мудрими, більш мужніми. І все, що йде у освяченні. Сотворення, спасіння, освячення. І тому нехай і ця хрестопоклонна неділя, брати і сестри, буде для всіх нас великим благословінням, коли ми зможемо зараз, як правдиві діти Божі, подякувати Йому. Як діти Божі, як Його родина, як Його сім'я, подякувати Йому. Господи, до кінця ще не усвідомлюю, як це, але Ти мене спас. Дякую Тобі. Господи, до кінця не усвідомлюю всіх масштабів, але Ти мене створив. І я сьогодні буду мати що обідати, і чим обідати, і на чому обідати, і чим помити, як приготувати, і за що приготувати. Дякую Тобі, Господи. Ти врятував мене. Я не маю чим за гріх заплатити. Ти це зробив. Ти мене відкупив. Дякую Тобі, Господи. І Ти мене далі освячуєш, Ти нам дав святі тайни, Ти нам дав церкву, Ти нам дав спільноту, Ти нам дав так много дарів, де Ти нас потихеньку шліфуєш, шліфуєш і завжди робиш кращими, кращими з року в рік. Як казав один священник, кріпіться, брати і сестри, християнство непроста штука, але то найважче перші років 60, потім буде легше. Укріпіться. Сотворення, спасіння і освячення. І нехай ця літургія нинішня буде для всіх нас віднайденням Хреста, щоб ми ним пишалися, його гордо носили на грудях. Але пам'ятайте, правда, і мушу завжди давати зауваження: не носіть хрест біля підкови. Бо якщо я бачу на грудях хрестик і підкову, то мене мирики беруть. Бо або тебе спасає кінь, або тебе спасає Христос. Або тебе спасає стрілець, не знаю, козеріг, риби, водолій, або тебе спасає Христос. Тому пильнуйте, що носите на грудях. Хрест – це символ спасіння. Це не просто прикраса, це не оберіг. Хрест – це знак спасіння, пригадування: я врятований, у мене є надія. І тому нехай ця служба Божа буде нашим таким маленьким віднайденням чесного Хреста для кожного особисто. І дай Боже, аби сьогодні, коли ми повертаємося додому, ми сказали: «Я сьогодні трошки більше зрозумів про хрест. І я сьогодні трошки більше подякував Богові за хрест». Бо є за що дякувати. Ми врятовані. Тепер лишилося лише до кінця життя триматися за цей порятунок, триматися у церкві за це спасіння, його не втратити. Бо Ісус наголошує: хто витримає до кінця, той спасеться. Христос посеред нас.